Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо гуляш зі свинини. Отож, розпочинаємо. Для приготування нам необхідна домашня свинина, цибуля, морква, часник, вода, томатна паста, чорний перець, лавровий лист, приправа до м'яса, сіль та просіяне борошно. Спочатку нарізаємо м'ясо невеличкими кубиками, приблизно два на два сантиметри. І відправляємо його в миску. Додаємо сіль, перець, приправу до м'яса, перемішуємо все ретельно і відставляємо в сторону на десять-п'ятнадцять хвилин. Далі розігріваємо сковорідку, нічим її не змащуємо і обжарюємо борошно до золотистого кольору. Постійно помішуйте, щоб не пригоріло. Обжарене борошно забираємо зі сковорідки. Далі нарізаємо цибулю, моркву та часник. Цибулю я розрізаю на четвертинки. Моркву розрізаємо на дві половинки.
І дрібненько нарізаємо часник. Розігріваємо сковорідку, додаємо олії або смальцю і обжаримо п'ять хвилин м'ясо на великому вогні. До м'яса додаємо цибулю та моркву, одразу трішки присолимо, перемішуємо і жаримо приблизно ще десять-п'ятнадцять хвилин на середньому вогні. Минуло п'ятнадцять хвилин, тепер можна додавати томатну пасту. І перемішуємо все. Тепер даємо лавровий лист, воду, перемішуємо все, накриваємо кришечкою і тушимо на невеличкому вогні одну годину. Минула одна година, я час від часу помішувала, тепер можна додавати часник. І перемішуємо все.
Далі додаємо борошно. Скільки його додавати, все залежить від вашого смаку. Якщо ви хочете, щоб підливка була густішою, додавайте його більше. Якщо рідкою, тоді менше. Я даю спочатку ось таку повну одну столову ложку. А далі розмішую і буду дивитися по консистенції. Для мене достатньо однієї столової ложки, густішого я робити не хочу. Якщо ви забажаєте, тоді додайте ще трішечки муки. А зараз я накриваю кришечкою і тушу ще п'ятнадцять хвилин на середньому вогні. Минуло п'ятнадцять хвилин. Тепер можете спробувати, чи все вас влаштовує за смаком. Якщо так, тоді можна виключати. І наш гуляш готовий. Подавати все я буду з картопляним пюре. Так мені смакує найбільше. Я дякую вам за перегляд. Обов'язково приготуйте цей гуляш за моїм рецептом і напишіть свої враження під відео. До нових зустрічей!